Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Сьогодні вночі ворог знову підло атакував мирні міста України ракетами та дронами. За даними Генштабу З С У, знищено двадцять одна із двадцяти трьох крилатих ракет Х сто один, дроб Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також два Б П Л А. На території Дніпропетровщини з семи ракет було збито шість. У Дніпрі російська ракета попала в житловий будинок, загинула дворічна дівчинка та тридцятиоднорічна жінка. Троє людей постраждали. Ще один справжній теракт орки вчинили в місті Умань. Там ракета влучила у багатоповерховий житловий будинок. Вже відомо про двадцять загиблих та велику кількість поранених. У нас єдиний варіант – вигнати окупантів із нашої рідної землі. Ми нічого не забудемо і нічого не пробачимо цим тварюкам. У Кривому Розі, слава Богу, прильотів не було. Наші сили П П О відсліджували всі ракети, які йшли у нашому напрямку. Звертаю вашу увагу, по всій країні залишається загроза повторних атак. Шановні земляки, ще раз закликаю, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бережіть себе та своїх близьких. Тепер стосовно ситуації на нашому напрямку фронту. Вона залишається під контролем Збройних сил України. За даними Сил оборони Таврійського напрямку, наші героїчні захисники ведуть контрбатарейну боротьбу, тобто великих змін за добу не відбулося. Втрати противника складають більше роти. Також знищено та пошкоджено тринадцять одиниць військової техніки. Як повідомляє Генштаб З С У, окупанти продовжують обстріли по мирним населених пунктам на деокупованому правому березі річки Дніпро. Зокрема, на Херсонщині постраждали Берислав та саме місто Херсон. Також вночі ворог обстрілював Червоногригорівську громаду Нікопольського району нашої області без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі працює вся критично важлива інфраструктура, в місті забезпечена роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Сьогодні день народження в одного з найважливіших підприємств для нашого міста – Інгулецькому Г З К п'ятдесят вісім років. Навіть в умовах заблокованих портів Чорного моря це одно з підприємств, що дає робочі місця для тисяч людей. Саме Інгулецький комбінат більш ніж півроку знаходився найближче до фронту, під обстрілами, але, незважаючи на це, працівники комбінату продовжували свою роботу. Вітаю трудовий колектив, керівництво, ветеранів з річницею створення підприємства. Ви справжні герої. І про наші мирні перемоги. Тільки-но телефонував Олександру Пискуну, наші криворізькі нескорені вирушили до Львова для участі у всеукраїнських змаганнях Invictus Games. Це спеціальні змагання для ветеранів, які були поранені. Наші спортсмени готувалися дуже відповідально, настрій у всіх бадьорий, місто забезпечило їх формою, проїздом. Під час підготовки з ними працювали кращі тренери, тож бажаємо тримати Будемо, я думаю, краще так сказати, тримати кулаки за наших нескорених. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!